Настя, що в тебе?
Це просто хліб.
Просто хліб? Це просто хліб? Хліб – це ж наша любов, це наше рідне, це таке приємне, це те, що рятувало і продовжило життя тисячам покоління, починаючи, мабуть, аж з трипільської культури, якщо не раніше. Хліб – це наше золото, це наша любов, він буває різноманітний. Великий, маленький, різдвяний, весільний, будь-який хліб. Це ж хліб, це наша любов. Ясно? Студія, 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 мені треба експерт по хлібу. Сьогодні до мене в гості завітав Ігор Лаврешин. Він про хліб знає все. Існують люди, які просто багато готують, а існують люди, які дуже багато вивчають. Він дістав всіх пекарів світу. Він їздив по всьому і по всій Європі і дізнавався всі, всі маленькі-маленькі детальки випікання хлібу, скільки води, скільки дріжджів, чого. Він знає все абсолютно. Повірте мені, я з ним познайомився тоді, коли був на великому фестивалі і побачив, як людина, яка стоїть і розповідає про закваску, розповідає 1,5 години. Ти думаєш, ну що 1,5 години про закваску можна розповідати? Сьогодні буде цікаво. Якщо вам подобається, тисніть лайки, вподобайки, підписуйтесь. Це дуже-дуже важливо для того, щоб дивитися на вашу реакцію, чи це вам потрібно. Хліб, я вважаю, що це один з найбазовіших продуктів у всесвіті.
Хліб – це сакральний продукт, друзі. Його історія, я думаю, починається з того моменту, коли люди навчились ходити, а потім їсти. А історія України хлібна взагалі цікава річ, тому що ми живемо в такій країні незвичайній. Наша історія хлібовипікання найяскравіша, я вважаю, з усієї європейської культури. Чому? Тому що я відвідав практично всі країни. Я скуштував всі види хліба. Наш хліб самий смачний.
А чому він саме смачний?
Тому що ми змішуємо все в одному рецепті. Вся Україна в більшості випадків змішує жито та пшеницю. Західні регіони – це кукурудза, молоко. Ти знаєш такі види хліба.
Так.
Плаский, які випікаються на пательні. Центр – це пшениця і жито. Південь – це чиста пшениця, тому що спекотно. І північ – жито. Тому розмовляти про історію українського хліба дуже важко. Потрібно його куштувати, пробувати. І кожен рецепт пропускати через себе. Ось як Женя пропускав борщ через себе, я пропускаю хліб. Трохи пізніше розкажу.
Ти приніс, по-перше, сюди чугунний казанок, правильно?
Так.
Тому, мабуть, найкращий хліб, який ми сьогодні покажемо, як готувати, ми спробуємо приготувати його в чугунній пательні або ось є чугунок, так?
Так.
В чому технологія, скажи, чому в ньому краще, ну, випікати, щоб був хліб ідеальний?
Два цікавих гаджета. Чавунний казанок і ось такий з кришкою, якщо випікається в такому вигляді. Його, як раніше, можна ставити на відкритий вогонь, розжарювати, туди класти хліб, закривати кришкою. З чавунним казанком трошки інша технологія. Тут замішувався хліб, клали хліб після замісу і формування, сформував кульку і поклав всередину, закрив плівкою і ставиш в духовку або піч. За цей час, поки він розпалювався, хліб починає в тебе підходити і потім випікатися.
Якщо тут ми кладемо з тобою в розпечену, то тут можна було класти в холодну.
Угу.
В результаті виходить класний, хороший хліб, який ти розрізаєш і подаєш до обіднього столу.
Тут у нас базові інгредієнти, тут є просто дріжджі, цукор, вода, є пшеничне борошно, є житнє борошно, є сіль і все. Ну, мабуть, базовішого придумати неможливо.
Тільки немає закваски, тому що багато людей думають, чому хліб без закваски. Друзі, хліб завжди випікали або на заквасці, або на дріжджах. Два табори існували разом. Завжди. Ми сьогодні візьмемо простий рецепт з дріжджами.
Значить, тоді я зараз беру дріжджі і сюди просто викладаю, правильно?
Так.
І заливаю водою.
Ти зараз зробив дріжджове молочко, так зване. Зараз ти додаєш цукор, потім трішки борошна. І у нас буде опара. Опара – це один з способів надання хлібу яскравого смаку і аромату. Взагалі, будь-який спосіб виведення хлібів на опарі – це найкращий, ніж ви замішуєте все одночасно, як дріжджі, борошно і воду змішали.
Ще одне питання в мене стосовно води. І є багато рецептів, де я бачив, де додають безліч води, десь менше води, він десь такий дуже водянистий, десь він більш густий. На що впливає вода в самому хлібі?
Ти знаєш, що таке золотий перетин?
Ну так.
Він є в мистецтві, в літературі, музиці. В хлібі теж саме є золотий перетин. Що є ідеальним рецептом гарного хліба? Знаєш?
Ні.
Завжди намагайся знайти таку формулу для себе. Запиши собі десь там на стіні.
Дайте маркер, будь ласка.
Золотий перетин хлібовипікання.
Давай.
100 грам борошна,
100 грам борошна. Так, далі.
65 грам води,
Так.
3 грама солі і 2 грама дріжджів.
А скажи, будь ласка, ось, наприклад, в тебе є борошно. Ти можеш зрозуміти, воно є якісне чи ні?
Перше – на смак, на запах і на текстуру. Смак, він не повинен бути гірким. Ти куштуєш, якщо він солодкуватий, а він солодкуватий.
А я ніколи не їв, до речі, так не робив.
І тут дуже важливо відчути. Якщо ми відчуваємо гіркоту, борошно не використовуємо. Відчуваємо запах, борошно не використовуємо. Чим тонше, тим краще. Тоді ти отримаєш хліб, дійсно.
За 20 хвилин у нас таке, що тут з'явилося, як це називається? Це шапочка, ти казав? Шапочка, капелюшечок. Добре, тоді що мені брати? Мені брати два борошна, я так змішую, і це типу не має значення.
Немає.
Тобто отак просто додаємо сюди.
Рецептура, коли ми використовуємо пшеничне і житнє борошно, у нас утворюється легка кислинка, яка властива гарному українському хлібу. Навіть є такий спосіб, як можна визначити якість житнього борошна. Ви просто берете пів чайної ложки житнього борошна і кладете в рот, і буквально хвилину тримаєте. Через хвилину у вас буде дуже солодка субстанція в роті. Чому? Тому що в нашій слині теж є альфа-амілаза. І ти, коли починаєш розщеплювати житнє борошно своїми ж ферментами, у тебе утворюється мукополісахарид. Солодкуватість з'являється.
Серйозно, так.
Візьми, спробуй.
А де житнє борошно? Зараз буду їсти.
Пів ложки.
Так, ну хорошо, поїхали.
Хвилина. Ось, просто потримай. Так, зараз не смачно, але пройде хвилина, і ти відчуєш яскравий смак цукру.
Добре. Таке, значить, цукерку вже їсти, знаєш, така вона.
Пробуйте, скуштуйте. Це прям інший підхід.
Якщо цього немає, це борошно низького гатунку.
Можливо, є якийсь секрет, як його треба вимішувати?
Є. В історії українського хлібовипікання був один секрет. Він називався «До першого поту».
Серйозно?
Так.
Ну, приблизно скільки хвилин? Це хвилин 15, да, десь так?
Ну якщо ти так будеш вимішувати, хоча б хвилин 10.
Це в цьому вимішування це один з критичних моментів, так?
Так, зверни увагу, бачиш, він в мене вже не прилипає до рук. Йому буквально ще 2-3 хвилини і його можна залишати на вистоювання.
Тепер його треба так лишити, накрити, щоб повітря звідти не виходило, да.
Так, плівкою, щоб не обвітрилось. І залишаємо на 1,5-2 години, щоб воно у нас було пухким таким. Друзі, а ви знали, що хліб був причиною церковного розколу?
Серйозно?
По західному обряду і по східному різні способи причастя. Там хліб пісний на заході, на сході пухкі проскурки.
І за цього був конфлікт, типу, що ніхто не могли люди домовитися, що він був одної якості.
Що він повинен бути або пісний, або заквасочний. Не домовились на церковному соборі. І відбувся розкол в релігії, і утворились дві течії.
Бачите, я підозрював, що хліб набагато важливіше для нас, ніж ми знаємо. Тепер я думаю, що ми можемо подивитися, як підійшло наше тісто. Воно піднялося вже, прям бачиш, трішки навіть треба було більшу ємність. І тепер нам треба ще раз вимішати.
Що ми зараз робимо? Дивись, ми обім'яли тісто, тепер ми його округляємо. Тобто наша задача тепер надати йому акуратну якусь таку округлу заготовку. І все. І в такому вигляді ми з тобою можемо ставити в чавунний глечик.
Прям в чугунок.
Олійкою ти обробив? Олія може бути люба, рослинна, може бути тваринного походження. Немає значення. Тепер фольгічку. Фольгою ми накриваємо, щоб створити там таку запечатану камеру, де буде свій неповторний такий мікроклімат.
50 хвилин, де температура 180, і потім, мабуть, треба буде зняти, щоб була шкоринка, чи можна цього не робити?
Знімемо, зробимо скоринку обов'язково.
Так, подивимося, що у нас вийшло.
Минула майже година.
Прям божественний гарний хліб вийшов, але його треба зараз якось дістати. Це, звісно, я вам скажу, окрема магія. Його не можна їсти гарячим, треба час, щоб там все стабілізувалося, правильно?
Якщо хліб житній, старі ДСТУ рекомендували 6 годин. Якщо пшенично-житній хліб, то достатньо, я думаю, 3 годин. Ну, через годину, коли він охолодне, можна розрізати.
Якраз класний оце до борщу.
Дуже класний такий аромат. Якщо чесно, випікати в чугуні — це взагалі прям дуже прикольна штука. Можна і в кастрюлі використовувати. Якщо ви такого не робили, обов'язково зробіть. Як на мене, це повноцінна любов. Головне, що там мало треба інгредієнтів, треба борошно житнє, борошно пшеничне, сіль, дріжджі і все. І бачите, все легко і гарно виходить. Дякую тобі, Ігор, що до мене завітав. Ну, я думаю, якби був якийсь науковий центр вивчення хлібу, ти б його очолив, бо ти прямо знаєш деталі абсолютно всього і можеш про це розповідати. Тому дуже дякую тобі за те, що ти так гарно і добре вивчив хліб. І зараз ми основні принципи всіх навчив.
Дякую.
Фух, я супер надихнувся, маю надію, що і ви надихнулися. У мене є думка, що, можливо, не у всіх є чугун, або не у всіх є кастрюлі, тому я вирішив дати ще один рецепт, який кожен може приготувати, і ми будемо готувати в рукаві разом з торгівельною маркою «Добра господарочка». Для цього, як вже я вам пояснили, беремо дріжджі, воду і цукор, а також трішки борошна. Все швидко і просто додаємо борошно до нашої такої опари. Додаємо сіль, олію. Небагато. Тмин. Тмин – це буде така фішечка, якщо хочете використовувати. І все гарно, гарно, гарно вимішуємо. Після годиночки тісто ось так підіймається, обминаємо. У доброї господарочки є найнеобхідніші речі, щоб готувати і потім, щоб прибирати. Тепер гарно перекладаємо до духовки, температура 180 градусів на 1 годину. Ось після годинки в рукаві, бачите, гарно рідина, яка є в хлібі, вона лишається в рукаві і виходить досить гарно і круто. Обережно, бо багато пару. У нас є такі два гарних хліба, один житній, інший пшеничний, і вони абсолютно різні, бо один такий більш зі шкоринкою, більш щільний, більш сухий, цей більш вологий, тому що він, власне, готувався такий, наче як в паровій бані, але він абсолютно смачний також. Ти коли його притискаєш, він гарно, бачите, притискаєш, відпускаєш, і він повертається назад, означає, що в нього гарна структура, він повністю допечений. Гарні, Аромати, вони різні, вони класні, і ви в цьому відео отримали просто два найпростіших підходів, щоб приготувати круті і класні хліба вдома. Я маю надію, що вам цей випуск сподобався. Ставте вподобайки, лайки, обов'язково давайте коментарі. Якщо вам щось не сподобалося, то будемо виправлятися, тому що я хочу давати вам більше такої цікавої, крутої інформації і прям фундаментальної, яку ви можете яскраво вдома використовувати. Ну що, приготуйте хліб вдома?